Так, тема уроку "Координати на площині". Ця тема складається із таких трьох параграфів. Найпростіші задачі в координатах, рівняння кола і прямої, метод координат. Ми поступово їх вивчимо. Ну, із таких складних розділів це метод координат. Ну, там вона, ця, значить, ну, цей параграф як передбачає всі знання, які ви отримали при вивченні 6 та 7 параграфу, та ще додатково те, що ви знали на даний момент в планіметрії взагалі. Воно все компонується, і метод координат, ну, це, мабуть, ну, така із цих трьох пунктів найскладніше. Зараз найпростіші задачі в координатах. Це параграф номер 6. Можете в зошитах записати тему "Найпростіші задачі в координатах". Так, ну і так. Прямокутна, перший пункт, підпункт, скажімо, прямокутна система координат на площині. Повторення. Чому повторення? Нагадую, що в шостому класі ви вчили цю тему, будували точки, з'єднували ці точки відрізками, отримували якісь певні малюнки. Тобто це вже тема не нова, але ми зараз нагадаємо, що у нас є прямокутною системою координат. Зверніть увагу на рисунок 27. Це у нас прямокутна система координат на площині. І чим вона, ну, визначається? Двома перпендикулярними прямими, які мають напрямок. Одна з прямих називається вісь Х, друга вісь Y. Тобто вісь абсцис – це Х, і вісь ординат – це Y. Як будуються точки, як визначаються точки в цій системі координат? Там, де перетинаються наші прямі, це початок координат, і координата точки перетину, ось цей координат – це точка О з координатами 0, 0, ну, початок координат. І ця точка, вона ділить кожну вісь на дві частини. Тобто від початку координат вправо йдуть додатні координати значення х, вліво йдуть від'ємні координати значення х. Вгору по осі y йдуть додатні координати y, а знизу, тобто вниз від точки перетину, від'ємні координати y. Тобто таким чином ми визначаємо шкалу, скажімо так.
Далі зверніть увагу, кожна точка, отут позначили точку А, вона має дві координати. Ну, оскільки дві осі, то координата Х, нагадую, на першому місці записується, і координата Y на другому. По-іншому ці координати називаються Х – це абсциса точки, а Y – ординат. Ну і за назвою також і осі. Вісь абсцис і вісь ординат. Ну і таким чином можна будувати різноманітні точки в різних півплощинах, скажімо. Зверніть увагу, що ці осі розбивають площину на такі чверті. І кожна чверть має свій номер. Тобто, дивіться, нагадую, там, де додатні напрямки осей, там перша чверть, потім проти годинникової стрілки друга чверть, потім іде третя чверть і четверта. Тепер в першій чверті, оскільки вона утворена додатніми напрямками, то x, y додатні. Друга чверть утворена від'ємним напрямком осі X і додатнім напрямком осі Y. Тому X від'ємне, Y додатнє. В третій чверті вона утворюється від'ємними напрямками двох осей, тому від'ємні координати X і Y. І четверта чверть додатній X і від'ємний Y. Таким чином, ці прямі ще раз розбивають площину на 4 чверті. Це ми теж будемо враховувати потім. Так, ну і це те, що ми повторили. Це те, що було відомо вам ще з 6 класу. Я це витираю і гортаємо далі сторінку. Ну, тут на полях написано, що таке абсциса, від якого слова вона походить, від латинського абсцисум, відрізаний, відсічений, а ордината від латинського ординатус, упорядкований, від цього кореня походить слово координат. Ну, таким чином, це все я вам розповіла. І про чверті, як бачите, теж. Зверніть увагу, ті всі знаки, що я вам озвучила усно, є на малюнку, є на рисунку 28. Так. Далі йдуть формули, які потрібно буде пам'ятати вам і розв'язувати задачі, використовуючи ці формули. І так, наступний пункт 6.2 називається координати середини відрізка.
Ну, давайте я цю формулу запишу вам на екрані, тому що ми будемо розв'язувати задачі, і потрібно, щоб ці формули були перед очима. Так, якщо є якийсь відрізок, наприклад, відрізок АБ. Так, АБ. Це собі запишіть, будь ласка, в зошити. Тут точка А, точка Б. І є, наприклад, якась точка С, яка середина відрізка АБ. Середина ділить оцей відрізок навпіл. І це ми позначаємо такими рисочками. І, наприклад, точка А має координати х1, y1. А Б має, наприклад, координати х2, y2. Х2, y2. А точка С має координати x, y. Нехай. X, Y. То координати середини відрізка, тобто координати точки С, X, Y можна знайти за певними формулами. Тобто це півсума координат відповідних кінців відрізка. Тобто координата середини – це х1, додати х2, поділити навпіл. Y – це координата y1, додати y2 і поділити на. Так, перша формула – це координати середини відрізка. Ну і це ви запишіть в зошит з малюночком, щоб було зрозуміло, що є що, де координати точки С, які координати точки А і Б. А далі є доведення цієї формули. І взяли рисунок 29, це записувати не потрібно. Зараз разом ми послухаємо і зрозуміємо, звідки взялися ці формули. Ну, взяли відрізок АБ.
ну, який не перетинає вісь х. І розглянули таким чином, що х перше, а тут точно так же, як і у мене, координата точки А x1, y1, координата точки Б x2, y2, а точка С xy. Ну і таким чином взяли x1, тобто координата точки А по х менша, ніж координата точки Б по х. Таким чином ось взяли на малюнку і зобразили відрізок АБ. <clears throat> Далі провели і точку С позначили також на цьому нашому відрізку. Так. Потім провели перпендикуляри до осі Х, тобто А, А0 перпендикулярно до осі Х, ну тут 90 градусів, не буду позначати, просто щоб ви розуміли. Далі С з індексом О, скажімо так, і Б, Б з індексом О, теж вони перпендикулярні до осі Х. Зараз гляну, хто там у нас в залі. Так. Герман приєднався. Так. І зрозуміло, що якщо деякі прямі перпендикулярні до третьої, то вони між собою які паралельні. І тоді у нас є така теорема Фалеса, пам'ятаєте, що якщо паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки на іншій стороні. Ну, тобто, якщо взяти АБ, ну, через АБ провести пряму, то з осю Х вони перетинаються і утворять кут. І якщо ми, ну, зараз не бачимо кута, то ми можемо це зобразити. Але паралельні прямі відтинають рівні відрізочки АС і БС за умовою, оскільки точка С середина відрізка, то за теоремою Фалеса і А з індексом О, С з індексом О теж буде дорівнювати С з індексом О або 0, як там, Б з індексом О. На одній стороні відтинають паралельні прямі рівні відрізки, тоді між собою вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні. Ще раз, це теорема Фалеса. Ну і це означає, що наші відрізочки, оці, що я позначила, рівні. І тоді зверніть увагу, я не буду записувати, підкреслю. Якщо ми можемо записати рівність для координат, то ми бачимо, що де наша координата х1, ось вона, да?
Це А0, це координата х1, Б0 це координата х2, а С0 це координата х. І тоді, дивіться, х2 мінус х2 мінус х, як визначають довжину відрізочка СОБО, х2 мінус х, а довжина відрізочка АО СО це х мінус х1. От. І з цієї рівності у нас знайшли ми х, тобто х перенесли в одну сторону і отримали, що 2х дорівнює х1 плюс х2, а потім поділили на 2, щоб знайти х. Таким чином, у нас з'явилась наша формула, яка визначає координати середини відрізка, тобто координату точки С по х. Аналогічно ми можемо сказати, що точно так же у нас визначиться і по y. Якщо ми зробимо перпендикуляри, проведемо на ось y, таким же чином визначимо відстань між, ну, тобто наші відрізочки рівні за тією ж теоремою Фалеса, і тоді в нас буде y2 мінус y дорівнює y мінус y1. І таким же чином ми виведемо формулу для координати y, яка визначає координату середини відрізка АБ. Ну, от це я вам пояснила. Зараз це я витираю. Так, і йдемо далі. Першу формулу, можна сказати, ми записали, запам'ятали. Будемо розв'язувати ще краще, запам'ятовуватимемо. Далі йде задача, ось вона. Вершини чотирикутника АБЦД мають координати А мінус 2, 1, Б, 0, 4, С, 4, 1, Д, 2, мінус 2. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Ну, яким чином доводиться? Є ознаки. І одна з ознак, якщо ми проведемо діагоналі, і діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то такий чотирикутник є паралелограм. Тому можна взяти, ну, я зараз тут зображу, тут немає на малюнку у нас. Розписувати розв'язування я не буду, тут воно є. Взяли АБЦД, це як застосовується наша формула. Провели діагоналі.
І тепер дивіться, позначили точку перетину точкою О. Тепер, якщо ми візьмемо діагональ БД, знайдемо координати середини діагоналі БД. Потім візьмемо діагональ АС і знайдемо координати середини АС. І якщо ці координати будуть співпадати, то тоді діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І тоді АБЦД буде паралелограм. Ну, тому дивіться, спочатку взяли АС діагональ і знайшли середину цієї діагоналі. Тобто додали координати по Х, поділили навпіл, координати по Y поділили навпіл. У нас якась точка О з координатами 1, 1 з'явилася. Потім взяли діагональ БД і теж знайшли координати середини цієї діагоналі. І координати теж 1, 1. Тому точка О, вона у них спільна, спільна середина. Тому сказали, що за ознакою цей чотирикутник є паралелограмом. І таким чином використовується, ну, приклад використання нашої формули середини відрізка. Ну і друга формула, яку ми сьогодні вивчимо, це наступний пункт 6.3, це відстань між точками. Теж важлива формула, і ми її запишемо тут в краєчку теж. Це те, що я пишу тут на дошці, потрібно записувати в зошит. Відрізок беремо той же, я не буду його перебудовувати, друга формула до нього відноситься теж. І так, довжина відрізка АБ дорівнює корню квадратному із суми квадратів різниць одноіменних координат. Тобто віднімаємо координати по х, х1 мінус х2. Ця різниця зводиться до квадрату. І плюс точно так же віднімаємо координати по y, y1 мінус y2. Сейчас. І зводимо до квадрату. А потім із результату, коли ми додамо наші квадрати різниць одноіменних координат, ми знайдемо корінь квадрат. Таким чином визначається довжина відрізка. І так, якщо відомі координати кінців відрізка, то можна знайти його довжину. І якщо відомі координати кінців відрізка, то можна знайти координати його середини. Ну і давайте глянемо, тут теж є доведення, але тут доведення складніше.
Відстань між точками. Ну, зобразили малюночок наш такий, знову ж той же відрізок АБ. Провели перпендикуляри із точок, да, на осі Y і на осі Х. І отримали такий трикутничок, так, і знаходили відстань. Ну, зараз от. Відстань між точками А і С. А і С. Чому дорівнює? Х2 мінус х1, да? Ну, якби, але беремо в модулі. Дивіться, тут беруть в модулі. Оскільки цей трикутничок може знаходитися де і в від'ємних координатах десь, да, в інших чвертях, там в другій, в третій, в четвертій. І тоді ми віднімаємо все одно х2 мінус х1, але беремо модуль, тому що відстань не може бути від'ємною. Так. І відстань між А і С визначились цією формулою. А відстань між Б і С, дивимось, між Б і С, це y2 мінус y1, визначилися ось цією формулою. Отже, у нас є ж прямокутний трикутник АБЦ. І за теоремою Піфагора ми можемо знайти АБ гіпотенузу. Нагадую, квадрат гіпотенузи, тобто АБ квадрат, дорівнює сумі квадратів катетів. Ну і таким чином, ну, тут уже ми корінь в основній формулі, ми вже його ну, застосували корінь, да, але ж з теореми Піфагора АБ квадрат дорівнює х1 мінус х2 в квадраті плюс y1 мінус y2 в квадраті, тобто сума квадратів катетів. Оскільки модулі і квадрати, ну, тобто модуль і квадрат, вони недоречні разом, це не потрібно, то ми пишемо, дивіться, просто х1 мінус х2 в квадраті плюс y1 мінус y2 в квадраті. Тобто це все знайшлося з прямокутного трикутника за теоремою Піфагора, якщо ми маємо координати точки А і точки Б. Ми таким чином вивели цю формулу. Так. Ну і задача, яка на використання цієї формули. І так, вершини чотирикутника АБЦД мають координати і певні координати точки А, точки Б, точки С, точки Д. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Знову ж таки, щоб довести, що паралелограм, в першій задачі використовували, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, значить він паралелограм. Але можна зробити і по-іншому. Тобто, якщо ми візьмемо, зараз я вам побудую.
Чотирикутник. Тобто, взагалі, якщо маємо координати вершин чотирикутника, то ми можемо не одним способом довести, що це паралелограм. Візьмемо інший спосіб. То ми брали через діагоналі, тепер інший. Є така <clears throat> ознака, що якщо дві протилежні сторони рівні, тобто якщо ми візьмемо, наприклад, АБ і СД, і доведемо, що вони рівні, а потім візьмемо, що БЦ і АД між собою теж рівні, то якщо протилежні сторони чотирикутника рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Ну і тут знайшли сторону АБ за формулою довжина відрізка, БЦ за формулою довжина відрізка. І побачили, що АБ корінь з 13, БЦ корінь з 5. Далі знайшли СД і теж отримали корінь з 13, тому СД дорівнює АБ. І знайшли АД, теж дорівнює 5. І тому БЦ дорівнює АД. Ну і тоді зробили висновок, що оскільки протилежні сторони рівні, то чотирикутник паралелограм за ознакою. Таким чином, ми розібрали задачу, де використовується формула довжина відрізка. Так, далі ми будемо розв'язувати практичні задачі вже разом. Ну, питання, які є у вас чи ні? Це зрозуміло поки. Вроді зрозуміло. Так, переходимо до практичної частини.